Всім привіт! З вами, як завжди, ліс. З вами, як завжди, ліс на Мишоловці. І сьогодні я, мабуть, продовжу те, що розпочав минулого разу, стрибочки, яких я боюсь. Додам до них ще одну фігуру, якою теж боюсь, або, або дві фігури, мабуть, все ж таки дві фігури. І спробую з цим щось собі порішати. От. Мабуть, основна задача моя на сьогодні буде приземлятися не через переднє колесо, і тому якщо це вийде, ну, типу, я вже буду щасливий, насправді, що я не тикаюся куточка клювіком в землю. Інше, я думаю, можна буде якось о, додожити. Тому їду улітку, розминаюсь і переходимо до, ну, не знаю, вже, мабуть, не страшилок, до фігур на мишоловця. По унікальним траєкторіям.
І отут а, трохи заважає сонце, станемо якось отак. А, місце для тренування того, щоб вилітати і щоб потім погнати на більш великі фігури і стабільно там вилітати. От такий от кікерочок. Я не знаю, скільки раз я його стрибну за сьогодні. Мабуть, буду стрибати, допоки не вирівняюсь. От, і після того, як вирівняюсь, піду на минулотижневі фігури. Треба добивати, долітати, ну або хоча б не клювати носом. М Т Б круто. І так, готуємось до червоної на Протасі. Протас, до речі, відкривається третього травня і пора би скатить, мабуть, червону, ну, можливо, не третього, а потім. От, і як готуємось? Є у нас от така от штука на мишоловці, це кінець, здається, хребта. Це називається от така от спускалочка вниз, отуди в контрик. Там, он там є контрик. Проста задача – спуститись по Трицалову, відловитись в контрику, вижить, щасливо поїхати далі. Вижив чи не вижив, побачите вже на запису.
Хорош. Зміг.
Так, ну, цією фігурою я наче задоволений, все ще лічу як креветочка, але почав летіти далі і перестав пірнати носиком. То, в принципі, отака штука. Льоша, мені здається, менше року, і я його долечу. Так що не треба про п'ять років.
На два.
Так, ну, а оця штучка з контра, оця от, е, виявилося трошки складніше. Мені здається, все одно на, на ній якийсь в мене прогрес є, але вже не було й сил. І, типу, скіла явно поки не вистачає. Ну, типу, куди, кудись там долетів. Плюс-мінус жити можна. Але, ну, будемо пробувати ще.
З вами був Ліс. Отакий сьогодні вийшов відос. Там пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи стало в мене щось виходити краще, чи я просто себе заспокоюю, успокаюю і бачу те, чого нема. Також хочу подякувати всім тим, хто як, як це правильно називається, я не знаю. Чуваки з груп Ендаріки, Велоклуб, дякую за совети, насправді, мабуть, допомогло. От. З вами був Ліс. До зустрічей. МТБ круто.